Троянда Crown Princess Mary. Перша річка. Дуже гарно наростила кущ. Кущ компактний, десь 50-60 см у висоту, і це лише фактично за 3 місяці свого життя. Тут в одну луночку посаджені два саджанці, бо один був дуже слабенький. Ось він тут один, фактично пару гілочок, і основний кущ – це інший саджанець. Це чудова флорибунда. Вона мені нагадує наречену. Всередині ось ця квіточка, вона вже після дощу, така старенька квіточка, їй десь днів 6. Всі інші молоденькі. Всередині жовтий колір у квітки, ніби яєчко. Зовні квіточка білого кольору. Має легкий, але дуже ніжний запах. Я люблю її нюхати, підходжу, нюхаю завжди. Ось так вона розкривається. Ніби морозиво, ніби вершкове морозиво. Дуже ніжна. Були на ній трипси, обробила, трипсів немає. Ну, були трипси на всіх квітах, і на світлих, і на темних. Дуже багато бутонів в перший рік. Базальний пагін також дала. Дуже вдячна квітка. Я її поливала, удобряла. Спочатку обривала пуп'янки, хотіла, щоб вона краще вкорінилася. Думала, що не дам їй цвісти першого року, але не змогла її зупинити. Не змогла. Вона дає дуже-дуже гарний приріст. І так вона мені нагадує вершкове морозиво.
По краях квіточка порізана нібито. Ось така флорибунда. Дуже задоволена, ніби наречена. Квітку тримає. Поки що це перше цвітіння. Ну, цю середню квітку вже їй 5 днів. Зрозуміло, що вона втратила декоративність, бо дощі йшли цілий тиждень. Але з такими дощами я вважаю, що вона стійка квітка. Ось такий кущ.